В дванадцятому році в газеті «СНІП» вперше виступив серед української інтелектуальної еліти з вимогою, щоб в Україні був свій патріарх, щоб була українська церква. І потім він це проповідував на мітингах сімнадцятого року біля Софії Київської. І, а Центральна Рада, провідники були переважно люди, ну, безбожники, атеїсти, соціалісти, і їм було це дуже дивно. І їм це було несприйнятно. Але от саме Микола Міхновський перший в українській історії проповідував, що у нас має бути своя церква зі своїм патріархом. У спогаді про Миколу Міхновського, яку ми знайшли в одній з газет, яка видавалася в Рівному у двадцять шостому році, подільський отаман Волинець Ананій, я про нього написав з Костем Завальнюком книжку та трагедія отамана Волинця. І от на другу річницю смерті Міхновського він один з перших написав посмертне слово про нього. І от я два абзаци коротких прочитаю вам. Волинець писав: «Сіра, безлична солдатська маса, большевизм, деморалізація, розклад. Здається, пропащі люди і пропаща справа. А заговорив Міхновський, і чудо! В сірій масі заблисло золото пшениці, в темнім лісі розцвіли волошки, і за хвилю золото і волошки уже були для цієї маси гаслом. А над цим горував той великий каменяр, що розбудив їх до життя, до українського життя, додам від себе. Це ж для України, самостійної України. Це для його укоханої батьківщини, за яку мало і душу положить. Це для її оборони шикуються молоді орли улави. Це українські самостійної України прапори лопотять.